Всім привіт! Позаду мене знаходиться найвідоміша пам'ятка архітектури на всю Україну – Кам'янець-Подільська фортеця, яка була збудована ще у чотирнадцятому столітті. Ну що, пішли?
Кам'янець-Подільська фортеця відома з чотирнадцятого століття як частина оборонної системи міста Кам'янець. Є складовою частиною національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець, що належить до семи чудес України. Острів, на якому знаходиться фортеця, оточений каньйоном. По каньйону протікає річка Смотрич, яка своєю течією утворює петлю, обтікає навкруги високої гори і, не доходячи до свого річища на кілька метрів, повертає і тече далі. У тім місці, де Смотрич обійшов острів, утворює зі своїм річищем петлю, стоїть на розі, що утворюється двома ярами – Кам'янецький замок. З'єднується він з містом вузенькою смугою скелі, на якій збудований замковий міст. Всі укріплення Кам'янця поділяються на дві категорії – замок і міські фортифікації. Самий замок складається з двох частин – старого замку з мурами та баштами і нового замку з земляними валами та ровами. Фортеця була збудована до часів появи вогнепальної зброї, тому башти замку та міста були повністю кам'яними та мали кам'яні кронштейни і верхи. Сучасні дахи башт були прилаштовані, ймовірно, за часів російської окупації.